У територіальних громадах на Прикарпатті створять центри надання адміністративних послуг. Вони мають запрацювати до кінця року. Принаймні цього очікують в облдержадміністрації.
Всім структурним підрозділам, значить, обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, представництвам окремих міністерств і відомств уже опрацювати проблемні питання щодо розміщення центру, тобто де би він міг бути розміщений, щодо електронної мережі, щодо спілкування, щодо представництва, скажімо, для пенсійного фонду, для фіскальної служби, представників у центрі об'єднаної територіальної громади, де вони будуть виконувати свої безпосередньо обов'язки.
Все це влада на місцях має виконати до середини вересня, аби напрацювати відповідні пропозиції ще до початку фактичного об'єднання територіальних громад.
Будемо окремо кожного заслуховувати, хто не виконає дане рішення. Тому що там є маса проблем. Причому не фінансова складова, а елементарні речі, які просто треба вникнути, подивитись і вирішити. А не перекласти з одної сторони стола на другий.
В обласному економічному департаменті також наголошують на максимальній координації зусиль влади усіх рівнів задля отримання територіальними громадами фінансового ресурсу. Адже з наступного року кожне окреме об'єднання після проведення місцевих виборів матиме право на частку загальнонаціональних податків через програми і проекти.
Жодної копійки ніхто не буде виділяти, якщо не буде написаний проект або не прийнята програма щодо фінансування того чи іншого закладу. Тобто з коліна вже, що прошу виділити на прикриття школи, не буде. Має бути проект, участь у конкурсі, значить, отримання, значить, висновку і отримання відповідно коштів.
Наступним кроком процесу децентралізації стане створення єдиного вікна для інвесторів, а також мережі ринкової інфраструктури, бізнес-інкубаторів, фондів підтримки підприємництва у територіальних громадах. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.